Це так викопали цибулю, кущовочку. Вон просохне. Потім складу в ящички, і буде зиму. Хороше своє, хороша кущовочка, цибулька. Така оце вона вродила. Хороша. І більшенька, і меншенька. Ось яка гарна цибулечка. Цибулька висохне і буде лежати до слідуючого року. Та вона в нас лежить і ще і до сих пор. До сих пор ще користуємося. О, варю, кидаю коли сало, варю. Чоловік любить варене. Воно навар такий гарний получається. Колір такий приємний. Та й корисне ж. Ну, виварюється, і сало ж тоді корисне, гарне. Це вишенька вже відцвіла. Вже все, вже немає. Одні листочки. Гарно. Теж хороше діло. І вишенька. Ягідки були свої, і вареничків варила, і так їли чорнокурочки. Хороша. Да, давно вже росте. Вже вон яка там вже спиляли за дорогою. Там пропала, так, щоб чоловік отож посадив, думає, як уже те, он ще одна маленька рядом, як ця вже ж вже прийде, він її тоді спиляє, як уже вона. Вон там воно вже ж таке негодяще. І потріскалося, ну, вже ж роки. Як ото старим людям роки своє беруть, так і дерево, так і все. Таке життя. Нічого ніхто не може вдіяти. От так. Ну, це ж. Тоді отак нагинатимемось і будемо собирати в ящички.
І хай храниться. От такі у нас справи. Всього вам найкращого, що подивитесь. Дякую за лайки, дякую за коментарі. За все вам вдячна. До нових зустрічей.